Привіт! Радий бачити тебе на моєму курсі «Просто почни дихати». Дякую за довіру і сподіваюсь, наше знайомство буде для тебе дуже корисним. Принаймні, я цього дуже хочу і бажаю тобі успіху. Трішки про себе. Мене звати Дмитро і мій рід діяльності – це допомога людям на шляху духовного розвитку. Для цього я використовую багато інструментів від медитації до фізичних практик, таких як цвяхостояння. Надаю послугу духовного наставника і тішусь, що вже сотні людей поміняли своє життя завдяки моєму внеску. Один з моїх напрямків – це створення інфопродуктів на різні тематики, які допомагають людям очищувати себе, розвивати і просуватись по духовному шляху. Якщо ти ще не знайомий з тим, що я створюю, то раджу ознайомитись з моїми курсами. Інформація про котрі скоро прийде до тебе в цей чат-бот. Ідея створення цього курсу «Просто почни дихати» виникла після того, як мені почали писати люди, які бачили мої ранкові практики. Я практикую в середньому до шістдесяти хвилин уранці, і ця година включає, залежно від дня, тижня або поставлених цілей, розмінку, розтяжку, систему дихання, медитацію, цвяхостояння, ну і так далі. Але люди почали писати, що, мовляв, Дмитро, немає часу і що робити в цьому випадку. Само собою, що я відповідаю, що час треба все ж таки якось знайти. А для цього, ну, спочатку потрібно розставити пріоритети, що важливо в цьому житті дійсно. І якщо правильно, з розумінням підійти до цього питання, то найголовніше в цьому житті є, ну, як не крути, духовний розвиток. І е, приділення часу формуванню певного стану, від якого і залежить все майбутнє. І тоді, звісно, я знайду час вранці, навіть встану трохи раніше, тому що розумію важливість практик, що дозволяють працювати над собою і змінювати своє життя, долю, відповідно карму. Але я прислухався до прохань людей, які не знають, з чого почати, але почати все ж таки хочуть. Гарний знак. І створив цікавий комплекс тренувань під назвою «Просто почни дихати». Цей комплекс включає в собі розмінку, пранаяму і медитацію. Нескладно, доступно для кожного, щоб почати хоч з чогось. І хоча я розумію, що часу, який я виділив на твій ранок, недостатньо для повноцінних тренувань та практик, але я все ж таки впевнений, що це дозволить тобі потроху привчати свій розум та тіло, приділяти час практикам. А поступово ти зможеш розширити асортимент ранкових практик, зробивши його більш насиченим і тривалим. У будь-якому випадку двадцять хвилин краще, ніж нуль. Тому і був створений цей курс для тих, хто тільки думає розпочати.
Хочу також додати, що дев'яносто дев'ять відсотків людей хочуть дуже швидких результатів і бажано на вчора. Але так не буває. Будь-який результат – це регулярна та наполеглива робота. Це саме стосується і будь-яких практик, включаючи практики дихання. Неможливо накачати м'язи в спортзалі за одне тренування, ти ж розумієш це, або навіть за тиждень. Але якщо взяти за правило знаходити для тренувань певний час, на регулярній основі, то результати будуть обов'язково. І на цьому курсі ти познайомишся з таким напрямком практик, як пранаяма. Пранаяма – це техніки дихання, які поступово розвивають всю мускулатуру, що відповідає за дихання, гармонізують всі системи організму, зміцнюють імунітет, змінюючи хімічний склад тіла. Але ж пранаяма – це не тільки вплив на фізичний стан. Пранаяма перекладається як прана – енергія, яма – керування, тобто керування життєвою енергією. Іншими словами, практикуючи пранаяму, ти суттєво збільшиш енергію свого тіла. А це дасть можливість вийти на новий рівень життя загалом. Звичайно ж, ти також зможеш привести в тонус свій організм, що безумовно позначиться на якості життя та працездатності. Ну і також пранаяма дозволяє підвищити опірність до стресових навантажень, в яких перебуває сучасна людина, а також покращити усвідомленість і концентрацію на цілях. Що я тобі підготував, враховуючи запити людей, поділитись максимально стислою програмою. Проста, доступна та ефективна йогівська розмінка, декілька пранаям на вибір і медитація. Звичайно ж, я хочу дати тобі більше, але це, напевно, вже на наступному курсі, коли ти звикнеш до цього. Всього у нас буде дванадцять тренувань, шість днів теорії і шість днів практик. Але після закінчення у тебе буде невеличкий асортимент вправ, які ти зможеш комбінувати у щоденних практиках хоч все життя. Далі ти зможеш повторювати по кругу дні з практиками, або коли трішки запам'ятаєш їх, то скомбінуєш на свій смак ті вправи, які тобі сподобались більш за інші, або виконувати тобі їх було більш легше. Головна умова – це регулярність. Якщо ти не будеш це робити на постійній основі, то про досягнення не може бути і мови. Отже, у нас, у нас двадцять одна хвилина, сім хвилин розмінка, сім хвилин дихання, сім хвилин медитація. Розмінку я взяв нескладну, яка підійде будь-кому з будь-якою фізичною підготовкою. За основу я взяв трішки цікавих вправ на розгін кровообігу в тілі і розмінку хребта. Спочатку будуть так звані простукування пальцями голови, розтирання вух. Це дає можливість забезпечити ток крові до голови і швидко прокинутися, що так необхідно вранці. Після цього ми зробимо чотири вправи на розмінку хребта. Ця розмінка має назву «Спіраль Д Н К», і вона дуже сподобалась моїм підписникам, коли я показав її в соцмережах. Тому вирішив додати її в наш курс. Скажу одразу, її роблю щоранку.
З цього ми будемо починати наші дні, коли будуть практики, а закінчувати ранкове пробудження ми будемо з невеличкої медитації. Я її запишу один раз і додам в кінці кожного з днів практики. Спочатку можеш робити з моїм голосом, а в подальшому, якщо коли тобі вже набридно, переходь на самостійну медитацію по цьому ж принципу, але в своєму супроводі, просто в тиші або під мантри. А тепер давай спробуємо саму розмінку. Стоїмо вертикально, зручно, почнемо з простукування пальцями голови. Пальці розслаблені, трішки має такий пружній ефект. Таким чином ми змусимо багато уваги направити саме в ці ділянки. А це означає, що мозок прокинеться дуже швидко. Тепер вуха. Добряче розтираємо їх спочатку вниз, потім вгору, потім назад, потім не сильно давлячи, розтираємо ось так. Тепер шия. Чому необхідно розминати м'язи? Справа в тому, що процес дихання – це процес роботи певної групи м'язів. Відповідно, як і будь-які м'язи, вони на холодну працюють не дуже добре, навіть напружуються. А після розігріву їм тілу значно легше виконувати фізичне напруження. Сьогодні я все показую дуже поверхньово, у нас буде практика, щоб ти просто був вже підготовлений. Ми розм'яли голову, вушка і тепер спіраль Д Н К. Суть цієї розмінки – це розм'яти хребет, бо це, напевно, одна з найважливіших ділянок в нашому тілі, яка відповідає нехай не за все в тілі, але за дуже багато опцій. Ця розмінка має чотири напрямки руху. Я покажу, а потім спробую. Спочатку робимо е, розмінку хребта вперед-назад. Я зараз покажу, а ти пробуй за мною повторювати. Ставимо ручечки ось так для орієнтиру. Одна ручка буде триматись, е, залишатись на місці, інша уходить разом з тілом. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Збоку це виглядає ось так. Дуже добряче розтягуються м'язи спини, при цьому нема особливого напруження, тобто це дуже така спокійна йогівська розмінка. Тепер ми розминаємо, продовжуємо хребет, бо йому я завжди приділяю найбільше уваги. Робимо вперед-назад, але вже по колу. Тепер уяви собі, що ти хочеш, нібито тримаєш в руці в правій такий оливець, величезний оливець, яким тобі треба намалювати коло на землі. Я знов ставлю ручку і навколо руки малюю олівцем е- коло, умовне. Але цю руку я тримаю разом з груддю. Як це ви, е, виглядає? Видих. Збоку це виглядає так.
Нескладно, малюєш коло. Тепер ми малюємо коло, але в вертикальній площині. Умовно ставиш палець, для початку роби так. І навколо долоньки малюємо таке коло. Збоку це виглядає так. Орієнтир як палець дуже дозволяє нам малювати то коло, але при цьому скруглювати і виправляти спину. Дуже добре пропрацьовувати. А так як ми робимо додаткові рухи ще е, з легким поворотом корпуса, то у нас йде додаткова розмінка е, хребта. А тепер е, закінчуємо цю вправу. Ще одним робимо вгору вниз, але тепер рухи будуть вертикальні, але в іншій площині. Робимо так. Точно так же умовно малюємо коло, але тепер ось так. Збоку це виглядає так. І закінчуємо це в іншу сторону. Збоку. Тепер давай зробимо все, зберемо докупи, всі чотири вправи потренім. І нагадаю, що сьогодні у нас це просто ознайомчий урок, а самі практики у нас будуть вже е, через шість днів почнуться. Але я хочу, щоб ти був вже трішечки готовий, що таке спіраль Д Н К. Отже, робимо зі мною е, розмінку в чотири сторони. Ставимо ручку і погнали. Вдих, видих. Темп обирай свій, щоб ти не захекався, не задихався, спокійно робив. Якщо треба, роби це повільніше. Якщо можеш, то роби це енергійно. Зробили. Тепер ми малюємо в горизонті наше наступне коло. В іншу сторону.
Тепер малюємо коло вгору, в іншу сторону. І закінчуємо цю серію руханкою вперед. Малюємо то ж коло, тільки вперед. В іншу сторону. Отже, наше перше урок знайомства пройшов успішно, я вважаю. На сьогодні достатньо. І чекаю тебе завтра на другому уроці, на якому я розкажу про таку дихальну вправу, як прана в'яяма. Дякую тобі і до зустрічі!